На посівах РЖТ Волльф маємо даного посіву ми 780 гектарів. Насіння мали дружні всходи, посів був без мінеральних добрив, фунгіцидний захист проводили та підживлення бору по літрі на гектар. На даний момент бачимо, що ще даний гібрид стоїть добре, себе показує, кошик наливається добре. Попередник соя посів 30 квітня. Відставань в розвитку ми не бачили ніяких, всходи були всі рівномірні, так як після посіву перепали опади. Холдинг сконцентрувався на виборі даного гібриду. В нього є високий вихід олії, там від 50 до 56%. Тому взяли на пробу, будемо бачити.